Чи можна зробити щеплення від раку? Вірус папіломи людини – небезпечне захворювання, яке провокує онкологію, зокрема і рак шийки матки. Ще донедавна в Україні не існувало безкоштовного захисту від хвороби. Проте вже з наступного року таке щеплення стане безкоштовним для певної категорії населення. Хто зможе отримати його, дивіться у сюжеті моєї колеги.
Бородавки та папіломи – це не просто косметичний недолік, а результат впливу вірусу папіломи людини. Збудник не лише створює маленькі незручності на шкірі, а й може провокувати деякі види раку у жінок та чоловіків. Ми запитали у чернівчан, чи стикались вони із вірусом та що знають про щеплення.
У меня, пример, отец, у него папилломы начали резко и делали подряд несколько операций, и в конечном итоге привело к смерти. То есть тут такое психологическое есть.
То як думаєте, потрібна вакцина?
Ну, вакцина, да, но когда дорогая, то что есть, что нет.
Вірус папіломи, ну, не дуже, <laughs> не дуже обізнана в цій, в цьому питанні. Знаю, що не потрібно витиратися чужими рушниками, треба мати своє, слідкувати, щоб, ну, це шкіряне захворювання вірусне.
Знаю, що якщо його не лічити, то може утворюватися рак і таке інше. <laughs> Ну, бажано лічити, і що він дуже легко заразитися ним. Є <laughs> дитина. І да, ми здаємо аналізи зараз на обслідування, щоб бачити, чи є воно, чи ні. Да. Плануємо, якщо потрібно, плануємо. Ну і так думаємо, да.
Моя думка, що треба, да, для хлопців, для чоловіків теж вакцину <laughs> безкош... ну, безкоштовну, або бо не у всіх є е, можливість оплатити її. Та й того багато людей просто пропустять це мимо себе.
О, мама мія, це не дуже добре. Я знаю, воно появляється або з, з народження, або потім воно виявляється, воно робиться як, от, наприклад, як у мене. Воно у мене було десь давно-давно, воно було на цьому пальчику, потім на іншому.
Інфекція передається статевим шляхом або ж через нехтування правил особистої гігієни. Вірус може не проявлятись роками, тим часом проникати у клітини, каже завідувачка відділу імунопрофілактики Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб Оксана Кацімон.
Він може викликати як доброякісні захворювання, так і передракові або ракові захворювання. А особливо нашу, наша увага загострюється на такому захворюванню, як рак, рак шийки матки. А рак шийки матки – це є четверте за поширеності захворювання у жінок у всьому світі. І саме рак шийки матки викликає таких самих два небезпечних типи вірусу папіломи людини – це тип шістнадцять і вісімнадцять.
Внаслідок небезпечного збудника на Буковині реєструють щонайменше шістдесят випадків раку шийки матки кожного року. За словами фахівців, невтішна статистика продовжує рости.
Щороку біля трьох тисяч Захворювання раку шийки матки виявляється в Україні. Якщо за статистичними даними Національного канцер-реєстру, от, наприклад, двадцять третього року, то це півтора тисячі жінок стоять у нас, біля півтора тисячі жінок стоять на обліку з даним захворюванням, і там, шістдесят, біля шістдесяти захворювань нових, які ми виявляємо.
Запобігти захворюванню допоможе щеплення, каже Оксана Кацімон. Наразі в Україні зареєстровані три вакцини – Церварікс, Гардасил та Гардасил дев'ять. Ціна за ампулу в аптеках варіюється від двох до п'яти тисяч гривень. Проте з дві тисячі двадцять шостого року препарат стане безкоштовним для дівчаток-підлітків та з'явиться в календарі обов'язкових.
Кожна з цих вакцин має, вона захищає від цих онкогенних штамів шістнадцять вісімнадцять, які викликають рак шийки матки. Яку вакцину ми будемо використовувати з наступного року, нам ще невідомо, але вони всі три дуже хороші. І це дуже такий потужний крок, таке потужне нововведення, яке буде з наступного року. Планується щеплювати дівчаток, яким у дві тисячі двадцять шостому році виповниться дванадцять років, тринадцять років.
Тож захиститись від вірусу, який може вартувати життя, реально. Щепитись можна буде в державних медичних установах, попередньо проконсультувавшись із сімейним лікарем. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.